Вона має е, забезпечувати три принципи. Перше – це непорушність територіальної цілісності української держави. Другий принцип – це реалізація кримськотатарським народом свого права на самовизначення. І третє – це рівні права і свободи громадянина і людини. Оці три, як мінімум, можна ще більше назвати, але це три основні принципи. Отже, якщо все це спробувати одним реченням, тут є два слова буде, які нібито один одному протирічать, але вони не протирічать. Ефективне співуправління своєю територією. Ми не можемо претендувати на одноособне управління, там будуть жити багато інших людей, але ефективне це таке, щоб нам ніхто не ставив такі проблеми, які б загрожували нашому збереженню і розвитку. Ефективне співуправління нашою землею.